Я спробую трішки підсумувати так попередніх доповідачів, можливо, не підсумувати, а коротко і просто ще раз так на хлопський розум, як кажуть, викласти ці думки. Отже, те, що говорив Теодор Дяків. Мова йде про звичайні, прості механізми, які є абсолютно нескладні, які абсолютно чітко є вже, скажімо, презентовані контролю громад за органами влади.
Так, саме так.
Тобто і формування цієї влади знизу до верху.
Формування і контроль.
Ігор зосередив, скажімо, свій виступ на, власне, самій громаді. Що таке громада, яка вона, як вона має функціонувати. Я хочу ще один аспект. Дивіться, ми не можемо відривати громаду від держави. На сьогодні є певна об'єктивна ситуація, коли цей рух має йти знизу. Знаєте, є такий символ інь і янь. Коли чогось багато, в ньому зароджується його протилежність. І потім воно перетікає, навпаки, стає багато протилежності, і знову, ну, напевно, відомий всім цей символ. І, власне, якщо взяти оцей символ, у нас на сьогодні йде повністю ситуація, яка задавила ці громади. Немає власності, 10% промислових підприємств знаходиться в руках держави. Розумієте, держави, по суті, то немає, як такої. Але немає народної власності, це в руках олігархату, тобто тут зовсім іде підміна понять. Як це змінити? Не виходить змінити зверху. Зверху влада є вже зафіксована, значить треба міняти знизу, маєте процеси знизу. Але якщо дерево росте, і воно коріння бере з землі, з тих територіальних громад, з тої природньої економіки, яка розвивається в тих громадах, основа, воно потім делегує свої повноваження наверх. Десь на якомусь етапі оце делегування повноважень, воно вже стикається з функціями держави. Дуже важливо знайти оцю точку дотику, де закінчується повноваження громади, починається повноваження держави.
Ну, район, це районний рівень.
Ну, до прикладу, хай буде районний рівень.
Районний рівень.
Я зараз не говорю про якісь конкретні речі, я говорю про принцип.
Реально.
Так? Ці принципи є вже працюють в так званому цивілізованому світі, в тих хороших, ну, скажімо, хорошому понятті європейськості. Це мова, наприклад, йде про Францію, так? Де є префекти, які визначають законність. Законність рішення відповідає Конституції і законам Франції чи ні, а громада доцільність. Для того, щоб громада визначала доцільність, вона повинна формувати свій бюджет знизу до гори. Вона повинна бути господарем, власником майна, всього, яке знаходиться на її території, і зі всього майна отримувати в той чи інший спосіб дохід. Від ресурсів природних, які знаходяться. Якщо ці ресурси державні, державний заповідник, держава має виконуючи свої функції, так, але я кажу, що це має бути, ну, тобто побудова, і якщо побудова бюджету йде знизу до гори, разом з делегуваннями повноважень, тоді і державні функції формуються зовсім по-інакшому.
Але виконуючи свої функції.
Вони формуються в інтересах народу, тому що їх і цю владу вже формує народ. Розумієте, просто на кожному етапі розвитку там країни, цивілізації, ну, переважає або один підхід, або другий підхід.
І в нашій ситуації ми зараз опинилися, що якщо ми не почнемо цей рух знизу, нічого не буде. Тоді держава ця приречена, вона не має альтернативи виходу. А починати треба, як кажуть, з землі від початку, від коріння і в тому числі від економіки. Ну, от що стосується економіки і землі, це те, що в нас ще поки що землю ще не забрали. От я би хотів, Олександр тут в перерві згадав цікавий приклад Польщі, от <laughs> зробити передачу на Олександра, що він продовжив цю думку.
Я хотів би єдине звернути вашу увагу, я переконаний, що в кого власність, в того і влада. І ніколи не було інакше, і ніколи не буде інакше. Ну, якщо ми не беремо утопічні якісь моделі комунізму і тому подібне.
Якщо ми не беремо диктатуру.
Ну, диктатура це і є
Азійську деспотію.
один із варіантів комунізму.
Ми зараз маємо диктатуру, тому я кажу, ми просто її забрали, а тепер система сама повертається до диктатури вимушено, і тому це є протидія між суспільством, котре не хоче диктатури, і політичним класом, котрий змушений цю диктатуру вводити.
Використовуючи настрої населення щодо твердої руки. Але давайте про економіку.
Ну, вже не будемо так.
Потім включиться Володимир з історичним аспектом.
У чому я би хотів, власне, так, бо вже так побіжно раз зачепили цю тему, Юра про це сказав. Польське законодавство, закон про місцеве самоврядування дуже просто одним реченням визначає, що таке гміна, тобто територіальна громада. Це є люди, котрі проживають на цій території разом з цією територією включно. Тобто польська юридична конструкція визначення
Мається на увазі разом з землею.
Землею.
разом з землею. Тобто теоретично не може існувати територіальна громада без території, так як наше законодавство передбачає, і не може існувати адміністративно-територіальна одиниця без людей. Не повинна. А наше законодавство розірвало це.
То, що хоче зробити нова конституція.
Так.
Оце просте, за що ми боремось.
За що ми боремося?
Якщо розібратися, земля народу, в якій вже раз повторюється ця
З'єднати. Ну,
А
історія.
але по суті це так.
відповідно і влада.
І влада, відповідно, і влада.
І влада. А якщо говорити ще про такі вже більш макроекономічні показники, то, шановні, ми на сьогодні маємо показник фактично рівня нашої економічної успішності, це, ну так, в основному загально прийнято, це наше ВВП, валовий внутрішній продукт, який у нас страшенно низький. За даними колишнього міністра економіки Володимира Ланового, у нас розкрадається навіть більше, ніж дохідна частина нашого бюджету. Тобто він десь прикинув, що під трильярд гривень наш політикум умудряється через корупційні схеми за рік розікрасти, у той час, коли дохідна частина бюджету там між 700 і 800 мільярдів гривень коливається.
Ну, але для того, щоб вкрасти, потрібно створити. Я не знаю, де воно створюється, тому у мене є сумніви щодо крадіжки.
А власне, ви знаєте,
Але це інша тема.
до чого я веду? Коли наші політики кажуть, що нам треба добитися зростання ВВП, Ми хочемо там заклали, наприклад, у бюджет 2016 року 1,5% зростання. Це смішні цифри. Ми є страшенно неуспішна економіка сировинного типу. І якщо ми будемо таким темпом розвиватися, то ми розвалимося як держава з економічних причин, тому що економічна модель неуспішна. Мало того, навіть якщо б ми теоретично в один момент подолали корупцію і всі ці гроші повертали в бюджет, це означає збільшення нашого ВВП в 2 рази, а нам його треба збільшити в 5 разів, якщо не в 15. Тобто фактично виходить так, що навіть при здоровому глузді, якщо ми всіх злодіїв, так як люди кажуть, що давайте ми там їх повісимо, розстріляємо, виженемо, неважливо. Уявляємо теоретично, що їх немає, все одно ми маємо неуспішну економічну модель.
І ми будемо утримувати ще той адміністративний апарат силовий, який буде стріляти і вішати.
Ми маємо
Це вже було.
неуспішна економічна модель, а вона може бути успішна, додану вартість створює, от Ігор Гурняк чудово знає, не держава, а створює бізнес, по суті. Тобто ті люди, котрі створюють додану вартість.
Тобто людина.
Людина. Значить, що треба зробити? Треба дати якомога більший ресурс конкретній людині на місцях, громадам, котрі з цього ресурсу повинні отримати дохід. Це те, що каже Теодор Дяків.
Мова йде про ефективність.
Суттю їхньої роботи є створення доданої вартості.
Ефективність.
Тобто ми як клітина повинні отримати кров, щоб продукувати якісь певні там гормони, брати участь у суспільному процесі, і організм тоді починає рости. Отак, як каже Юра Ситник, дерево повинно рости. Ми маємо отримати сік потужний і дати цей сік, наша функція в державну у стовбур і дати листя. Нехай так. І процес фотосинтезу – це фактично з'єднання з зовнішнім світом. Вже так мені сподобалася його аналогія, коли він був в Івано-Франківську, він її вжив. І тому ми пропонуємо конструкцію, саму цілу гармонійну, по суті, систему, як ми бачимо функціонування оцього державного, по суті, механізму. Тобто є система територіальних громад, мережевна, горизонтальна.
Але давайте узагальнимо, тут схематично. Ні, то це порівняння з цим якимось рослиною чи...
Ну, а ото порівняння сидить справа від мене, я так думаю, що він цілком може завершити його.
Добре, от, пане Ігоре.
Можна ще про економіку громади, буквально коротко. На превеликий жаль, нас навіть не вивчають таку дисципліну, як муніципальна економіка. На превеликий жаль, у нас, так як в Сполучених Штатах, немає аналогічних навчальних закладів, які вчать працювати з муніципальною економікою. Більше того, в Україні є проблемою нормальне викладання такої дисципліни, як муніципальне право. Тобто тому ми маємо систему, де муніципальна влада як така не має поки що навіть кадрів, які могли б нормально просувати цю тему.
Можна я продовжу муніципальну репліка. Немає кооперативних банків, які в сусідній Польщі. Банківський сектор Польщі складається в основному з кооперативних банків. У нас немає жодного. Нібито воно є по законодавству, але жодного немає. Це продовження економіки.
А я додам.
Державної Їх знищило просто так.
І просто знову.
Ми їх жерли.
Я про комунальні банки. Секундочку, дивіться. Я зараз, секунду. Дивіться. Значить, як має здійснювати свою господарську діяльність територіальна громада? Через комунальний сектор, через кооперативи, через режим толоки. Ми про це дуже багато говоримо останнім часом, але, по суті, досить мало прикладів ефективного здійснення цих напрямків. Далі, по комунальному банку. Будь ласка, комунальний банк або кредитна спілка як утримувач коштів місцевого самоврядування. Подивіться, будь ласка, комунальний банк в Європі, особливо на території Європейського Союзу, це абсолютно нормальна річ. У нас диктат казначейства був і залишається до цього моменту. Подивіться, наскільки важко народжується на сьогоднішній день навіть можливість перенесення частини коштів з місцевого самоврядування в один з державних банків. Хоч це дозволено на сьогоднішній день, і це би мало відбуватися, але цього по суті не відбувається. Цей процес не є поширеним. Чому це настільки важливо? Тому що громада, яка не розпоряджається адекватно коштами, які заробляє, по суті, вона, по суті, не може розвиватися нормально економічно. І наступна річ. По ситуації з казначейством, згадайте, будь ласка, що творилося, коли кошти місцевого самоврядування урядом використовувалися на будь-які цілі, але не на цілі місцевого самоврядування. І ця практика продовжується на сьогоднішній день. І якщо це не змінити, не буде змінено надалі, ми, по суті, не маючи можливості для нормального акумулювання коштів і нормального використання власними коштами тими, хто їх заробляє, тобто територіальними громадами, не маємо права не маємо можливості на ефективну муніципальну економіку.
Ігор, це перелік недоліків вони.
Репліка від Теодора Дяківа і потім Володимир.
Ні, я вже хай це.
Пане Володимире, я хотів би закинути ще одну думку, так, для міркування. Наскільки, що може сформувати от такі інтелектуальні середовища, от пропонуються університети, вищі учбові заклади, які реально будуть потім продовжувати цю тему муніципальної, ну, територіальних громад, бо з кадрами реально дуже великі, ну, проблеми. Ті люди, які зараз працюють в цій системі, навряд чи вони зможуть переорієнтуватися на новий погляд і нові оці форми функціонування територіальних громад. Яка ваша думка?
Бачите, ми говоримо про те, що можна зробити краще. І Ігор, Олександр, Теодор, Юрій кажуть, яким чином то можна зробити краще, як саме то можна зробити краще.
А при тому дуже важливо задатися питанням, а чому ми маємо робити краще? А чому не робиться? Чому всі ті країни колишньої народної демократії зробили краще, а Україна не робить краще? Значить, щось тут є причина якась не в тому, що ми не знаємо, чи взагалі нема такого розуміння, як зробити краще. А є, очевидно, якась позиція певних сил, і вони превалюють сьогодні, що краще не треба. Є так добре, краще так, як є. Значить,
Я думаю, поки що не вигідно і в тому числі і соціуму. І ви думаєте, от вивчаючи 25 років громадську думку, я вважаю, що оці всі, що народ повинен, поки є більшості вигідна така ситуація, як вона є, ця ситуація буде триматися.
ну,
Як тільки більшість зрозуміє, що ну так не функціонує, ну все, ну, нема заробітків, все гірше, ну, для кожної конкретної людини, будуть шукати вихід. Чому наша розмова сьогодні відбувається і чому вона актуальна? Хоча ми говорили про це і багато років тому. А тому, що суспільство дозріло до тих змін. І зараз є реальний момент, дуже вигідний, не ламаючи нічого, а просто заміняючи новими територіальними громадами, але громадами з власністю. Оце головне. Ми можемо зробити цей величезний прорив формування держави в цілому. Про це пізніше скаже Теодор Дяків, а ви продовжуйте, будь ласка, свою думку.
і в чому ми, українці, відрізняємося від народів, в яких справа пішла, процес пішов? Тільки в тому, що поляки, чехи, словаки, навіть Боснія і Герцеговина, вони себе сприймають як єдину спільноту, як єдину громаду. А спільнота або громада є тоді, загальноукраїнська, скажімо, спільнота, коли вона має свої писані, неписані правила, цінності, і коли інтелектуали озвучили ті писані, неписані правила і цінності, і ті правила і цінності сприймаються кожною посполитою людиною. От що в нас на сьогодні немає. Ми відчуваємо, що в нас щось є спільне, і ми хочемо, щоб було краще. Ми розуміємо, що так, як є, бути не може. Не тільки ми розуміємо, цілий світ говорить то нашим очільникам, що хлопці, перестаньте, давайте вже робіть так, як люди, як дорослі люди. А щось воно не виходить. А тому, що Ми до сьогодні не маємо озвучених отих написаних правил і цінностей, характерних, притаманних для українського народу. І то, я думаю, найважливіше на сьогодні, що треба робити. І, звичайно, потрібно вести дискусії, от такі, як ми зараз ведемо, що ми хочемо. Для того, щоб нас була, ми прийняли маніфест. Той маніфест повинен бути зрозумілий людям, і люди повинні вносити свої якісь поправки, якісь свої пропозиції для того, щоб вийти на загальну програму зміни суспільства, так як вийшла Чехія часів Гавела, Польща часів Валенси і кожна успішна країна.
Я вибачаюсь, пане Володимире, бо мушу встряти вже просто мій такий характер змушує.
Пане Добре, добре, добре.
Ми коли починали, власне, оцей запис, свою дискусію, ви сказали про маніфест територіальної громади. А, власне, пан Володимир зараз вжив той термін, що я би хотів і хочу вас поправити. Це є маніфест української громади, не територіальної громади. Ми говоримо про створення української громади, щоб дійсно, дійсно наш народ український сприймав себе як одну велику громаду, як общину.
Прекрасно, ми для того і зібралися, для того, щоб зрозуміти.
Це йдеться про формування, по суті, політичної нації.
Але ми зрозуміли тепер цей символізм, я би сказав, і це в розмові стало зрозуміло, що це більш глобальна тема, ніж тільки там формування окремих територіальних громад. Це громади України. Але от якраз про способи інформування я хотів би просити Теодора Дяківа розказати, що, ну, як це потрібно подавати, в який спосіб, рекламувати, не рекламувати, витрачати гроші, але ж ми не зможемо змагатися з олігархами. Значить, в якийсь інший спосіб потрібно популяризувати свої думки. Як це зробити, пане Теодор?
Я би хотів в цьому контексті зупинитися на двох моментах. Перше, ви часто вживаєте таке словосполучення «більшість повинна зрозуміти, більшість повинна усвідомити».
Це, ви розумієте, як соціолог.
Більшість.
Це професійна деформація.
Да.
Це
Професійна деформація.
мені нагадує радянське подавляюче большинство.
Є таке, є.
Знаєте, ми маємо трохи іншу думку, я переконаний, що і ви погодитеся з цим, тому що мова йде про те, щоб цією ідеєю зміни політичної системи влади, її сутності, сутності інститутів держави, заразити,
В хорошому сенсі цього слова.
я би так, в хорошому сенсі, заразити 7-8%.
10.
Активну меншість.
7-8%
Я не проти, нехай буде.
активну частину суспільства.
Ну, вважається, що можуть вплинути на суспільство 10%, від 10.
Так. Добре. Хай буде 10, але є різні цифри, хай буде 10. Якщо 10% суспільства буде ознайомлено з шляхами виходу, ну, в першу чергу з діагнозом, да, в чому проблема, і шляхами виходу, і усвідомить, що і як треба робити, навіть якщо вона сама не буде це робити, а просто підтримувати, просто погоджуватися з цими новими пропозиціями, так? І реагувати на них, говорити про них, в тому числі поширювати їх в своєму середовищі.
Популяризувати.
То ми цю проблему вирішимо. Ми побудуємо новий суспільно-політичний устрій України. І тут я хочу перейти до другої частини. От пан Олександр звертав увагу, що в нас є протиріччя між державою, між державними інститутами, органами, владами і суспільством. У нас вже не протиріччя, у нас вже протистояння. Протистояння між суспільством і державою. На чому воно ґрунтується? На тому, що держава нам говорить.
Державним апаратом, все ж таки не державою.
Державним апаратом.
Державу ми намагаємося сформувати.
Так. Але цей державний апарат і його теперішня сутність, що він нам говорить в особі прем'єра, в особі міністрів, в особі влади? Що він нам говорить? Що ви, суспільство, люди, змініть, от риторика така влади, змініть парадигму мислення. Тобто думайте якось по-іншому, а не так, як ви думаєте сьогодні. Змініть парадигму мислення. Друга теза. Змініть свідомість. Ну, я би хотів побачити того, хто в сформованому вигляді після 18 років може змінити свідомість. Так? Тобто це посили такі і такі рекомендації від влади суспільству. Або, наприклад, почніть реформи з себе. Є ж таке, правда? Воно це все звучить. Змініть свідомість з себе, почніть реформи. І якщо ми будемо робити реформи, то нам прийдеться затягнути паски. Так уряд лякає суспільство. І тому частина суспільства говорить так, щоб не гірше вже. Уже щоб не гірше, бо вже щоб тільки не гірше. А питання полягає зовсім в іншому. Якщо реалізувати цей проект, про який ми говоримо, а він є абсолютно реальний, тому що він стосується ключових інститутів влади, від яких залежить все інше. Охорона здоров'я, освіта, гуманітарна сфера, екологія. Ми можемо вирішити проблеми в тих сферах тільки тоді, коли ми поміняємо сутність ключових інститутів влади, їх є чотири. Виборча система, правоохоронна, я вже говорив, судова і починаючи з місцевого самоврядування як основи нової держави, нового суспільно-політичного устрою. І ми саме повинні про це говорити, і ми повинні знайти, ну, може, армію не армію, але корпус волонтерів, які будуть в дуже однодумців, волонтерів, які в дуже простий спосіб будуть поширювати абсолютно прості тези, абсолютно просту інформацію, що ми пропонуємо зробити, змінити, чому ми пропонуємо змінити саме в ці ключові інститути влади, І що це дасть в цілому для суспільства.
Однодумці. Іншими словами, потопаючі повинні самі вирішувати свої проблеми.
Ми можемо врятувати себе тільки самі.
А інакше не буде.
Надії на владу ми вже всі знаємо, не треба, напевно, нікому повторювати, і ті, хто дивиться цей запис, всі зрозуміли, надії на владу України немає, тому що вона відображає абсолютно інший світогляд і свої інтереси. І про то коліщатку, з якого я починав сьогодні говорити, треба його не міняти. Заміна генеральних прокурорів, президентів, парламентів і людей у владі, в тій владі, в тій системі нічого не дає. Змінимо сутність, будемо мати інші результати.
Давайте питання для усіх. От як зробити таким чином, крім того, що статути і таке інше. Ви розумієте, купка аферистів намагається відібрати в людей землю, там, власність і тому подібне. Мотивація аферистів зрозуміла.
Зрозуміло.
Все нормально, це психологія, тобто, да, наша мотивація теж зрозуміла.
Їм властиве. Теж зрозуміло.
Як вести ці переговори для того, щоб не брати, ну, скажімо, там якусь зброю в руки?
Я тут ще два речення оптимістичних. Дивіться, якби у нас були оці механізми, які ми маємо сьогодні, розроблені у березні 2014 року, в березні, коли парламент був готовий прийняти все, що дасте. Якби ці механізми були тоді відомі і сформовані, то ми б сьогодні мали зовсім іншу ситуацію. Тобто, є два шляхи, звичайно, і ми їх застосовуємо. Один знизу, через формування громад, через донесення інформації, через статути, через їхню реєстрацію, через створення нових стосунків. І другий механізм через зміни законодавства. Через зміни законодавства. Якщо 7-8, хай ви кажете 10, добре, хай буде 10 відсотків суспільства, його активна частина, зрозуміє те, про що ми тут говоримо, то ніякий парламент, теперішній парламент, чи найгірший, який колись був в Україні, не зможе протистояти бажанню тих 10% активної частини суспільства. І на сьогодні ми вже знаємо, в чому проблеми, і знаємо, як їх реалізовувати. Тепер тільки питання донесення сформувати отих 7-8, хай буде 10%, які знають, чого вимагати від влади.
Давайте кожен зробить свою репліку і узагальнення до Юрія Ситника.
Заключення.
Треба додати, що без досягнень науки ми нічого не доб'ємося. В нас даремно в нас говорять, що українці не мають своєї науки. У нас є дуже добрі вчені в багатьох галузях, в тому числі в економіці, от назвали того ж Ланового. В Історії, щоб зрозуміти, звідки пішли наші інститути, про які ми всі говоримо, є досягнення останніх 25 років наших істориків. І потрібно залучати досягнення і зарубіжних істориків, зарубіжних спеціалістів. Наприклад, на сьогодні Україна має ресурси одні з найбагатших в Європі. І одночасно на останньому місці за прожитковим рівнем і за ВВП на душу населення. В той же час такі економісти, як Ернандо де Сото, котрий багато що зробив для піднесення рівня життя і економічного розвитку в Південній Америці, говорять, що при такому розподілі ресурсів, як в нас, коли 90% ресурсів країни належить 10 людям конкретним, взагалі, в принципі, розвиток неможливий. І ми можемо переконувати одне одному, але коли закон такий, що неможливий, значить він неможливий. І в усіх сферах треба звертати увагу.
Ігор, репліка, але хотів би нагадати, що 46% всього майна в світі належить там буквально 10 людям теж в світі. Тому ми поки що, якщо в світовому варіанті, ми не відійшли від того олігархічного способу правління. Але пан Ігор правильно дав нам, пам'ятаєте, на початку нашої розмови, що як називається і які економічні наслідки, яка форма правління має. Ваша репліка.
Дивіться, я бачу вихід з ситуації, що склалася в самоорганізації. Значить, самоорганізація на рівні громади, самоорганізація на рівні району, самоорганізація на рівні області, саме головне самоорганізація на рівні держави. Те, що ми вже робимо на сьогоднішній день, ми от сприяємо масово самоорганізації на рівні територіальних громад, от допомагаю готувати статути по цілій Україні. От вчора мав в Запорізькій області, в Черкаській розмови, я знаю, що хлопці працюють по Франківщині і так далі, тобто процес іде, але...
З вами можна зв'язатися в Фейсбуці, ви є на сторінці, і будь-хто, хто нас чує, з кожним з вас може зв'язатися теж по Фейсбуку.
Так.
Я в Фейсбуці як Володимир Піднебесний.
Так, але окрім цього, все ж таки, розумієте, коли приходить якась політична сила до влади в Верховній Раді, яка дуже гарно ходила з піджаками, закинутими через плече там, на фоні літаків там, чи інше, вони потрапляють у Верховну Раду і потім, скажімо, не знають, що там в цій Верховній Раді робити. Починають кричати, давайте нам законопроекти і так далі. Питання в тому, чого ви туди йшли, якщо ви, прийшовши сюди, не знаєте, що тут робити. Це перша річ. Тому в даному випадку, коли ми на сьогоднішній день говоримо про усі ці механізми, питання, ми чим ми відрізняємося від нас, наприклад, там 2, 3, 5 років назад. Ми знаємо, як це зробити практично. Це перша річ.
А друга ще надзвичайно важлива річ, яку хочу підняти, знаєте, скажімо, самоврядування в містах, селах, особливо в містах України, і не тільки України, взагалі в Європі як такій, почалося з самоврядування в університетах. Тобто це є така надзвичайно важлива ділянка життя суспільства, це є такі цивілізаційні механізми університети, без яких фактично суспільство не розвивається. І мене надзвичайно, як викладача університету, на сьогоднішній день турбує те, що замість формування наукового потенціалу, на превеликий жаль, університети на сьогоднішній день почали формувати обслуговуючий персонал чи обслуговуючий апарат для олігархату там, чи для квазідержавних органів і так далі. Тобто це не ті люди, які формують ідею, які формують механізми, чи вміють, скажімо так, запропонувати реалізацію звичайної фантазії як такої. Подивіться тільки один тільки чудовий приклад. Сказали, що, шановні, ми готові віддати питання присвоєння вчених звань в університетах самим університетам. Так? Ніби дуже хороша річ, сприяє світовій практиці і так далі. Але для цього треба було, щоб запрацювало Національне агентство з якості освіти, яке, відповідно, завалили як таке. Незважаючи на те, що в законі це все прописане, цього не відбулося. Чому? Тобто ставиться завдання урядом яке? Поменше доцентів, поменше професорів, скажімо, значить, менше коштів будемо вкидати на вузи і так далі. В нас економія коштів бюджету відбувається за рахунок сфер, які штовхають суспільство вперед.
Цікава думка. Олександр Вуйцік.
Ви задали питання, яким чином можна уникнути протистояння на вулицях, по суті, тобто яким чином можна реформувати так, битви за межу.
Битви за межу.
Тільки я скажу одне слово – структурування, оскільки будь-який соціум ефективний тільки тоді, коли він має якусь структуру, тобто структурований. Територіальна громада – це є основа навіть державної структури, по суті, так як в армії мусить бути дрібний підрозділ, котрий добре керується, то саме все розписано.
І все розписано в статуті.
Суспільство мусить діяти як чіткий годинниковий механізм буквально. Тоді протистояння самою конструкцією не буде передбачено. Значить, ми його мусимо структуризувати через територіальні громади.
Цікаво, пан Теодор.
Я хочу звернути увагу, от ви говорите.